Українські землі у складі Речі Посполитої у другій половині XVI століття. На середину XVI століття більшість українських земель входила до складу Великого князівства Литовського і Польського королівства. Московському царству належала Чернігово-Сіверщина, Молдавії – Буковина, Закарпаття було у володіннях австрійських Габсбургів. Південь України входив до складу Кримського ханства. Литва ж зазнавала ряду поразок у Лівонській війні від московських військ. Союзником цієї держави могла стати Польща. Польща ж у той час прагнула поширити свій вплив на схід і загарбати українські землі. Українська сторона сподівалася в об'єднаній державі налагодити ефективну оборону від нападів татар. І 1 липня 1569 року спільний сейм у Любліні ухвалив рішення про унію, внаслідок якої було утворення єдиної держави Речі Посполитої, федеративної, яку очолював виборний король, спільний сейм і сенат. Була створена єдина грошова система та введено спільну зовнішню політику. Польща і Литва зберігала свій державний статус, окреме законодавство, судову систему, центральний і територіальні уряди, військо та фінанси. Наслідком Люблінської унії було те, що українські землі були об'єднані у межах однієї держави, що згуртувало народ. На українських землях виникли і великі маєтки польської шляхти. Відбулося закріпачення та зросло пригноблення. Проте збережено було судочинство за литовськими статутами та чинний адміністративний устрій. Почалася полонізація, тобто втрата українським суспільством своєї політичної еліти. Українські землі поділялися на такі воєводства: Руське із центром у Львові, Брацлавське, Волинське із центром у Луцьку, Київське та Подільське із центром у місті Кам'янець.
Тодішню соціальну піраміду очолювала родова знать, українська шляхта – це були князі і пани. Особливе місце серед них посідав князь Василь Костянтин Острозький, одна із найбагатших і найвпливовіших постатей у всій Речі Посполитій. Другий Литовський статут зрівняв у правах дрібну і середню шляхту із князівською магнатською аристократичною верхівкою. Відчувши за собою силу об'єднаної держави, зацікавлені у прибутках феодали розширювали фільварки, тобто вели багатогалузеве господарство, яке базується на праці залежних селян, а вироблена продукція була орієнтована на ринок. Феодали захоплювали землю селян і примушували їх працювати на себе власним інвентарем, тобто впроваджували панщину як форму відробіткової ренти. Кріпак – це людина, яка залежить від свого феодала. Фактично за таких відносин людина стає власністю пана. Отож, ключовим поняттям даної теми є кріпацтво як система відносин у добу феодалізму, за якою поміщик мав право на особу, працю й майно підлеглих йому селян-кріпаків. Постійна загроза татарських нападів змушувала низове козацтво будувати укріплення з дерев – засіки. Від цього й походить слово «січ», як згромадження січеного дерева, що означало фортецю. Першою відомою Запорізькою січчю була Січ, споруджена у 1556 року на острові Мала Хортиця князем Дмитром Вишневецьким, відомий у фольклорі як Байда. Протягом XVI століття Січ набула ознак адміністративно-політичного центру, фактично столиці земель, заселених козаками. Уся повнота влади в козацькій державі належала січовій або військовій раді, на якій обирався козацький уряд кіш. Керівництво Січі називалося козацькою військовою старшиною. Її очолював кошовий атаман або гетьман. У нього були і свої помічники. Це й обозний, осавул, писар, військовий суддя. Українське козацтво мало свої символи відзнаки або клейноди. Це і прапор корогва, булава, бунчук та печатка з гербом.
У 1572 році король Сигізмунд II Август прийняв на тимчасову службу 300 городових козаків. А вже у 1578 році Стефан Баторій здійснив козацьку реформу, запровадивши реєстри, тобто список у складі 600 козаків на постійній службі. Саме тому їх почали називати реєстровцями або реєстровими козаками. Вони отримували привілеї, тобто звільнялися від сплати податків, від виконання повинностей, але несли обов'язкову військову службу. Одержували права судитися, отримали офіційну назву Запорізького або низового війська та військових клейнодів. Мали право володіти землею, обирати гетьмана та всю старшину на козацькій раді та отримали у володіння містечко Трахтемирів для утримання зимових квартир, озброєння і шпиталю. Проте з часом польський уряд почав боятися поширення впливу козацтва, особливо після Третього Литовського статуту, де було закріплено кріпацтво. Це зумовило посилення виступів селян і міщан, масові втечі народу на Запоріжжя. Польська влада намагалася взяти під контроль українське козацтво. І першим серйозним виступом козаків було повстання під проводом Криштофа Косинського у 1591 по 93 роки. Воно зазнало поразки. Повстанці програли бій під П'яткою, а згодом керівника було і вбито. Майже без перерви розпочалося наступне повстання у 94-96 роках під проводом Северина Наливайка. Страчені були навіть керівники повстання. Проте ці козацькі повстання мали величезні наслідки. Козацтво вперше проявило себе новою суспільною верствою, яка розпочала боротьбу за станові права. Козаки очолили визвольний рух на Україні, не маючи програми боротьби. Проте вони набули досвіду управління великими масами. І вперше тоді була висунута ідея створення окремої козацької території, де не було б втручання польської влади.
Для українських земель XVI століття – це не тільки активні політичні процеси, це ще й рух реформація, який охопив Європу і докотився сюди, до українських земель. Це рух, який був спрямований проти католицької церкви. Він поклав початок новому напрямові у християнстві – протестантизму. Вплив реформаційних ідей засвідчує і діяльність православних братств, національно-релігійних об'єднань міщан при православних церквах. І у 1586 році було створено Львівське Успенське братство, на основі якої виникла перша братська школа слов'яно-греко-латинська. Проте православна церква перебувала у становищі постійного пригноблення. І представники вищого духовництва, зокрема Іпатій Потій, українські магнати і шляхти, стали схилятися до ідеї об'єднання із католицькою церквою. І у 1596 році утворилася об'єднана Українська греко-католицька церква. Православна ж залишилася без найвищої ієрархії. Проте вона не припинила пошуку шляхів свого оновлення. Анонсованого зрівняння суспільного становища греко-католиків і католиків не відбулося. І це ще більше загострило протиріччя на релігійному ґрунті. І тепер захист православ'я став основним гаслом у національно-визвольній боротьбі на найближчі півстоліття. Що стосується розвитку культури, то XVI століття подарувало нам Біблію, перекладену українською мовою. І це знамените Пересопницьке Євангеліє, яке було створено у 1556-1561 роках. В Острозі кілька років працював і видавав справжній шедевр Острозьку Біблію 1581 року друкар Іван Федорович. До цього він у 1574 році видав у Львові «Апостол і буквар», гравюра із зображенням євангеліста Луки із Львівського апостола, як приклад даного шедевру.
Важливе значення посідає і іконописання. Перед нами робота Горошковича «Успіння Богородиці», XVI століття. Провідне місце в архітектурі належало і світським будівлям – ратушам, замкам, палацам, житлам міщан. Зокрема, це ансамбль площі Ринок у Львові, до якого відноситься Чорна кам'яниця та будинок Корнякта. А також будівництво оборонних споруд. Це замки. Острозький замок, кругла нова вежа та Меджибізький замок.